Видатний український архітектор та мистецтвознавець Григорій Логвин порівняв традиційне українське зодчество із животворчим джерелом, звідки нащадки черпають наснагу та силу для творення краси і правди у цьому облудному і спотвореному гріхом світі. І справді, чи знайдеться деінде таке багатство, таке розмаїття творчої фантазії народу, котрий лише в дерев'яному храмобудівництві витворив п'ятнадцять архітектурних шкіл? Але ж як прикро, що багатьом сучасним меценатам і навіть священнослужителям про цей факт нічого не відомо. Ось так і з'являються в Україні абсолютно безликі або взагалі принципово чужі українському духові споруди. Під загрозою і старі, збережені храми, які нездарні майстри і неосвічені добродії нищать євроремонтами і перебудовами. Певна річ, ситуацію треба терміново виправляти. Але для цього треба, щоб якомога більше українців пізнали і полюбили традиційні вітчизняні церкви. Тож сьогодні і завтра ми знову мандруватимемо по дерев'яних храмах України, які щонайповніше уособлюють побожну українську душу. Починаємо подорож із Шевченкового гаю у Львові. Тут, у Львівському музеї «Просто неба», на нас чекає справжнє диво.
Миколаївська церква із села Кривка комусь нагадує пагоду, комусь смерековий гай, комусь космічний корабель. Це тому, що церква належить до Бойківської школи народної архітектури. І зсередини такі храми романтично затемнені, оскільки світло в них потрапляє і знизу, віконця наявні тільки в нижньому ярусі. Неодмінна ознака школи – уступчасті верхи, що, власне, і робить бойківські церкви найхимернішими представниками українського зодчества. Найсміливіші з них мають до п'яти-шести таких заломів сходинок.
Та зайдімо нарешті до самої церкви, збудованої у тисяча сімсот шістдесят третьому році. Страшно уявити, але цей шедевр міг не дожити до нашого часу. Зберегли ж її для нащадків два видатні діячі української культури – мистецтвознавець Михайло Драган та митрополит Андрій Шептицький. Перший переконав селян не розбирати святиню після будівництва у селі нового храму, а другий виділив кошти на її переміщення до Львова. Церкву, пошкоджену під час Першої світової, восени тисяча дев'ятсот тридцятого відновили на новому місці. Тоді встановили іконостас сімнадцятого століття із села Воля Жовтанецька, який зберігався у Львівському національному музеї. Рідний іконостас лишився у рідному селі. Далі рушаємо на Гуцульщину, до містечка Ворохта, де красується церква Різдва Пресвятої Богородиці вісімнадцятого століття. Як і більшість гуцульських храмів, вона хрещата і одноверха. Святиня виростає із рідних Карпатських гір природно і невимушено, як дерево. Можливо, давні гуцульські теслі Наслідуючи Мікеланджело, і справді пообрізали з якогось прадерева зайві гілки, як той позбивав зайвий в лапках мармур зі свого славетного Давида, і створили не церкву, а саму гармонію, досконалу в пропорціях і лагідну в лініях. І от саме в цю патетичну мить нашої прощі слід детальніше згадати про одну велику проблему, що народилася в тутешніх краях, але устигла перетворитися на загальноукраїнську.
Гуцули стали першими, хто удався до хибних пам'яткоохоронних методів. Вже мало не століття вони зодягають свої прекрасні дерев'яні храми у незугарну бляшану броню, котра, до речі, не так захищає деревину від стихії, як пришвидшує її гниття. Тож сьогодні побачити гуцульську церкву у первісному вигляді, тобто вкритою вишуканою лускою гонту, можна дуже зрідка. На превеликий жаль, ця потворна мода поширилася і на інші регіони України. По всіх усюдах традиційні церкви покривають пластиком, вагонкою, ондуліном, бездумно плюндруючи безцінний спадок народу.
Із Гуцульщини вирушаємо на Волинь. Їдемо довго і важко. Тутешні сільські дороги, схоже, востаннє ремонтувалися ще за довоєнної Польщі. То у селі із вельми християнською назвою Спасів, це на Рівненщині, отримуємо винагороду за всі дорожні муки. Нас зустрічає по-волинськи стримана і монументальна Хрестовоздвиженська церква, цілком унікальна за кількістю раритетів. До того ж, тут зберігся повний літопис храму, що з огляду на руйнівні вітри історії є великою рідкістю. Отець-настоятель люб'язно показує нам цю унікальну працю, старанно списаний друкованими літерами товстий зошит, де ретельно занотовані і розшифровані усі архівні документи і місцеві перекази про святиню. Звідти ми й довідуємось, що церкву споруджено тисяча сімсот сорок дев'ятого року на кошти ксьондзів єзуїтів і що служби в церкві не припинялися ніколи. Якимось дивом у храмі збереглися два древні антимінси тисяча сімсот дванадцятого і тисяча сімсот п'ятнадцятого років. Хто не знає, антимінс – це плат із вшитими мощами святих. Без антимінса не можна служити літургію, головне богослужіння православної церкви. Один із антимінсів підписаний не будь-ким, а преосвященним Йосифом Виговським, греко-католицьким єпископом Луцьким і Острозьким. До речі, цей достойник приходився рідним онуком звитяжного гетьмана Івана Виговського, переможця Московської орди у Конотопській битві тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Не оминув літопис Спасівської церкви і архітектурних нюансів. Виявляється, до вікон храм складено із дубових брусів, а вище – із соснових. Ще одна цікава деталь. На кам'яний підмурок церкву поставили у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році усього за тридцять рублів двадцять дев'ять копійок. Та головна таємниця церкви в літопису не записана. Уявіть собі, під нинішніми фанерними образами іконостасу збереглися давніші, барокові, написані на липових дошках, можливо, первісні. Мабуть, в такий спосіб якийсь мудрий священник заховав їх від історичних буревіїв та неситих лиходіїв.
Тим і цікаві маловідомі сільські храми, що майже в кожному на нас чекають неймовірні відкриття і знахідки. Правдивості такого твердження переконуємось в іще одній Воздвиженській церкві, що належить до Поліської народної школи і заховалася в нетрях Житомирського Полісся в селі Кам'яний Брід. Храм, збудований у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, вийшов у його творців напрочуд гармонійним і романтичним. Зодчі святині мали смак в усьому, надбанні хрести так само виконані з рідкісною елегантністю та тонкістю. Заходимо із молитвою всередину і завмираємо від здивування. Виявляється, тут зберігся бароковий, перехідний до рококо іконостас дивовижної пластики. У не менш дивовижний спосіб він пройшов крізь численні війни та богоборчі руїни, а от за часів незалежної України зазнав незворотніх втрат. Якісь нечестивці викрали усі чотири намісні ікони. Але те, що лишилося, особливо царські врата і нерукотворний образ над ними, на весь голос свідчить про геніальних поліських сницарів та іконописців. Цікавою особливістю церкви є домоткане полотно, яким древні майстри обклеїли її дубові стіни та склепіння. Можливо, храм хотіли розписати, але скоріше за все в такий спосіб намагалися побороти зимову стужу і осінню вогкість. Очевидно, і грубезну дубову підлогу в церкві влаштували з тою ж метою. І це почасти допомогло. Взимку температура в церкві не падає нижче мінус десяти. Служити в такому храмі – велика честь і великий подвиг, особливо з огляду на те, що нині в селі зосталося усього шістдесят мешканців. Це під силу тільки справжньому безсрібнику і смиренному слузі Божому. Таким і є настоятель храму, місцевий уродженець отець Георгій, безкінечно залюблений у свою церкву, що колись стояла у самому центрі села, а тепер через знелюднення опинилася на околиці, над тихою і прекрасною долиною маленької річки. Та священик не журиться, бо лише в такій тиші можна повністю розчути своє живе серце. Лише в такій красі можна до кінця збагнути марноту марнот так званого прогресу. Але як примусити себе і поза цією землею обітованою не зважати на принади світу? Як уберегтися від змія споживацтва і скорботної нечутливості? У Кам'яному Броді біля незабутньої Хрестовоздвиженської церкви відповідь знаходиться швидко.